Тема нашого уроку – письмове множення багатоцифрового числа на розрядне число. Всі налаштувалися. В зошитах прописали число класна робота, чотирнадцяте березня, класна робота. І розпочинаємо нашу роботу. Поплескайте руками, потупайте ногами, до сонця потягніться і друзям усміхніться, якщо вам веселенько. Ура, скажіть тихенько. Як стало веселіше, ура, скажіть гучніше. Якщо вам стало ще веселіше, ура, кричіть ще голосніше.
Ура! Ура!
Так, молодці, налаштувалися.
А, Інна Данилівна, а ви перемкнули?
Усний рахунок наш сто двадцять п'ять помножити на три.
Ви слайд не перемкнули. Слайд не перемкнули.
сто двадцять п'ять помножити на три.
триста сімдесят п'ять.
Правильно, триста сімдесят п'ять. триста сімдесят п'ять плюс двісті чотирнадцять.
п'ятсот вісімдесят дев'ять.
Так. Плюс триста двадцять один. А ну всі думаємо, не тільки Настя.
дев'ятсот.
дев'ятсот. Неповна відповідь.
дев'ятсот десять.
дев'ятсот десять.
дев'ятсот десять мінус чотириста, п'ятсот
п'ятсот десять.
п'ятсот десять.
десять плюс триста тридцять три. Не викрикуймо.
вісімсот.
Інна Дмитрівна, можна, будь ласка, я, можна, будь ласка, я, я знаю.
Поліна.
сорок три.
вісімсот сорок три.
Поліна. вісімсот сорок три помножити на один.
вісімсот сорок три.
Поліна.
вісімсот сорок три помножити на один дорівнює вісімсот сорок три.
Тільки відповідь називайте. І плюс двісті, Настя Смаржевська.
Будь ласка, я мене
тисяча сорок три.
тисяча сорок три. Молодці. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть, будь ласка, дивіться, школяр в Америці витрачає приблизно дванадцять тисяч годин на навчання. Тому пропишіть це число дванадцять тисяч. П'ятицифрове число, нагадаю, кожну цифру цього числа пишіть в окремій клітинці. Між числами робите пропуск одну клітинку. Красиво, каліграфічно.
Угу. Угу.
Я все.
Розгорніть свої підручники на сторінці сімдесят сім. Сторінка сімдесят сім. Номер триста п'ятдесят три. Усно. Дивимося. Опиши кожне число в нумераційній таблиці за планом. Пункти плану читай мовчки. Відповідь давай уголос. Прочитай число. Пункт плану, так? Прочитайте зараз самостійно. Усі сім пунктів плану. А тепер давай відповідь. Перше число. Будь ласка, Настя Смаржевська, з тебе розпочнімо.
двісті сімдесят шість.
Так. З кількома цифрами воно записане?
Трима.
Говориш, дивишся пункт і даєш відповідь. Пункт можна не зачитувати. Говориш, число шість позначає розряд.
шість позначає од- розряд одиниці. вісім позначає розряд десятки, два позначає розряд сотні.
Так, добре. Назови сусідів, останній пункт. Сусідів цього числа.
двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят сім.
Правильно, молодець. Наступне число, Міша.
три тисячі п'ятсот дев'ять.
Швиденько. Так, будь ласка. Говориш, воно записане.
Воно записане чот- чотирма е, ц- е, цифрами.
Так.
Ко- е, одини- дев'ять – це одиниці, нуль десятків, п'ять сотень і три одиниці тисяч.
Так, назови сусідів цього числа.
Можна, будь ласка, я, я знаю.
Міша, які сусіди? Поліна, допоможи.
три тисячі п'ятсот і три тисячі п'ятсот два.
Правильно? Які, які числа ми називаємо сусідами? Сусіди – це попереднє число і наступне. Хіба ж три тисячі п'ятсот?
Можна я? Можна я?
Будь ласка, Настя.
тисяча п'ятсот вісім, три тисячі п'ятсот десять.
п'ятсот десять. Правильно. Наступне число, будь ласка, характеризує Ткаченко Саша. Швиденько. Поліна.
Що, е, чотири, сорок тисяч сімсот п'ятнадцять. Е, п'ять – це одиниці, один – десять.
Число утворене
Утворене з е, п'ятьох одиниць, од, одного, п'ять, п'ять,
п'ятьма цифрами. П'ятьох одиниць. П'ятьма цифрами ми говоримо. П'ять позначає що?
п'ять позначає одиниці, один позначає десятки, сім позначає сотні, нуль позначає одиниці тисяч, а чотири позначає десятки тисяч.
Назови сусідів.
Е, сусіди це в нас е, сорок тисяч сімсот чотирнадцять і сорок тисяч сімсот шістнадцять.
Так, і останнє число, будь ласка. Ну, давай, Саша Ткаченко.
Ем, е, де е, дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири, чотири одиниці, п'ять десяток,
Число складається, чи воно записане з кількома цифрами?
е, шістю
Шістьома цифрами, так. Чотири, що позначає?
одиниці,
Розряд одиниць. Далі.
п'ять десятків, шість сотень, сім одиниць тисяч, вісім десятків тисяч, дев'ять сотень тисяч.
Назови сусідів.
дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять і дев'ятсот вісімдесят сім шістсот п'ятдесят три.
Так, тільки відповідаємо українською, числа читаємо. дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят три. Ми називаємо спочатку, якщо сусідів треба назвати, спочатку те, що передує число, а потім те, що після нього йде. Ну, якщо порівняти попарно числа, перше й друге, а ну подумайте, яке з них буде більше і скільки одиниць кожного класу містить число? От дивіться. Перше число двісті вісімдесят шість, воно містить три одиниці класу, класу одиниць. Це сотні, десятки одиниці ми бачимо. Якщо порівняти перше число і друге, Міша, будь ласка, двісті вісімдесят шість і три тисячі.
Е, перше буде менше, ніж друге, тому що е, в першому немає одиниць тисяч.
Правильно. Тепер друге і третє, Поліна.
Друге, друге і третє.
Друге і третє число.
три тисячі п'ятсот дев'ять і сорок тисяч сімсот п'ятнадцять.
Третє буде.
сорок тисяч сімсот п'ятнадцять більше за три тисячі п'ятсот дев'ять.
Чому? Бо, бо в другому цьому числі є, що додався, який клас?
Десятки тисяч.
І тепер порівняти, будь ласка, два останні числа. Два останні, Настя Смержевська. Яке з них більше, яке менше? Поліна руку підняла.
Добре. сорок тисяч сімсот п'ятнадцять менше за дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири. Тому дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири більше за сорок тисяч шістсот п'ятнадцять, тому що о, до числа додався вся хла
В класі тисяч розряд який?
сотні тисяч.
Сотні тисяч.
Тисяч.
Так, триста п'ятдесят четвертий номер також усно. Нагадаємо, тобто дивимося, розглянь способи множення на розрядне число, поясни їх. Дивимося перший спосіб. двісті вісімдесят шість помножити на сорок, ми бачимо, так? Дорівнює, що тут розписано, другий множник у нас на такі множники на чотири і десять. І потім перший множник двісті вісімдесят шість спочатку множимо на чотири, а потім на десять. Помножили на чотири, це тисяча сто сорок чотири, множимо на десять, у нас виходить одинадцять тисяч чотириста сорок. Ось стовпчик, як відбувається множення, двісті вісімдесят шість на чотири. Правильно потрібно записати перший множник під другим. І згадали, як, ми, як відбувається множення. Ну, а на десять ми знаємо, додаємо нулик. І другий спосіб, коли відразу не розкладаємо один із множників, двісті вісімдесят шість множимо на сорок. Зверніть увагу, сорок у нас кругле число, і в стовпчик записуючи нуль, ми його виносимо за межі першого множника. І нуль тоді зносимо у добуток. І тоді просто множимо на чотири. <clears throat> Так, і е, зверніть тепер увагу на Б вираз. Так, тут потрібно що нам продовжити? Дивимося, триста п'ятдесят помножити на чотириста, тобто розклали три, перший множник на тридцять п'ять помножити на десять, множимо на чотири і множимо на сто. Тобто перший множник – це тридцять п'ять, добуток чисел тридцять п'ять і десять, другий множник – це чотири і сто. Як нам тут краще? А ну? Краще е, записати.
Ось, винесли за дужки. тридцять п'ять помножили на чотири, а десять на сто. тридцять п'ять на чотири помножили. Скільки? сто сорок отримали, увага, дивимося. І е, десять на сто – це тисяча. сто сорок множимо на тисячу, виходить сто сорок тисяч. Якщо в стовпчик записати, зверніть увагу, як ми підписуємо. Е, у нас другий множник чотириста, е, це число з двома нулями. І один із них винесений за межі, бачите, першого множника. І ось цей нулик знесли. Тобто і вийшло сто сорок тисяч. Тобто перемножуємо числа без нулів, що в кінці запису числа. І в добутку дописуємо праворуч сумарну кількість нулів. Згадали. Тобто це ми вже з вами вчили, тільки згадуємо. І триста, тепер перегортайте підручники на сторіночку сімдесят восьму, триста п'ятдесят п'ята задача письмова. В зошитах записали. Задача триста п'ятдесят п'ята. триста п'ятдесят п'ята. На потяг Одеса-Київ придбано сорок дитячих квитків за ціною двісті вісімдесят шість гривень. Яка вартість цих квитків? Для розв'язання задачі скористайся номером триста п'ятдесят чотири. Тобто там, де ми щойно розглядали, згадували способи множення. Як розв'язати цю задачу? Що потрібно зробити? Ну,
двісті вісімдесят шість поділити на сорок.
всі згодні? Придбано сорок дитячих квитків за ціною двісті вісімдесят шість. Один коштує двісті вісімдесят шість гривень. Яка ж вартість сорока?
сорок помножити на двісті вісімдесят шість.
Так, ми знаємо, що перестан... при перестановці множників добуток не змінюється. Тому ми запишемо двісті вісімдесят шість помножити на сорок. Стовпчик. Звертаємо увагу, у другому множнику ми нолик виносимо за межі, бачимо, за розряд ось одиниць першого множника. І нуль відразу зносимо у добуток. І перемножаємо число двісті вісімдесят шість на чотири. Перемножили. Який вийшов добуток? Швиденько. Аня, працюй. Хто помножив?
Я множу. М, Шесть, ноль,
тисяча сто три, е,
Пишемо тут.
Скільки, Міша?
тисяча сто тридцять, ні, не тридцять, а п'ятдесят, напевно.
А ну, уважно.
Можна я? Я вже зробила.
Ласка.
Це буде одинадцять тисяч чотириста сорок.
Так, одинадцять тисяч чотириста сорок гривень. Таблицю множення діти повторити, хто забув. І записуємо відповідь. Що в нас? одинадцять тисяч чотириста сорок гривень – це вартість квитків. одинадцять тисяч чотириста сорок – вартість квитків. Наступний номер триста п'ятдесят шість. Знайди помилки, якщо вони є. Запиши правильно. Дивимося перший вираз. Правильно він чи ні? Ану, думаймо.
Можна я?
Будь ласка, Даша.
Так, він правильний.
Правильно, так, бо двадцять п'ять помножити на тридцять, скільки буде, Даша?
сімсот п'ятдесят. Ноль знов. Е,
Його можна не записувати, бо він правильно. Дивимось другий, перевіряємо.
М. Другому неправильно.
Так, де помилка?
Тут не знесено нуль.
Так, правильно. Так який буде добуток?
Е,
дев'ятсот шістдесят.
дев'ятсот шістдесят. Записали правильно.
Угу.
І третій, триста двадцять помножити на тридцять. Третій вираз. Що тут?
триста двадцять помножити на три. Тут теж неправильно.
Дивіться, перемножуємо числа без нулів, нагадаю, що в запису числа, і в добутку дописуємо праворуч сумарну кількість нулів із множників.
Два нулі. Два нулі потрібно було, щоб були.
Який добуток виходить, Поліна?
Щоб
Дев'ять тисяч шістсот.
дев'ять тисяч шістсот. Виправили. дев'ять тисяч шістсот.
двадцять помножити на тридцять.
триста п'ятдесят сьомий номер. Записали. триста п'ятдесят сьомий. Обчислити.
Обчислюємо вирази. Записуємо перший вираз. триста тридцять чотири помножити на двадцять мінус чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять. Перший вираз прокоментую вам я. Значить, поряд записуємо все. Дивіться, і в домашньому точно так буде. Потрібно буде розписати діями. У домашньому буде там е, порівняти значення виразів, але обчислення потрібно буде прописати. Перша дія у цьому виразі триста тридцять помножити на двадцять. Записали десь поряд з виразом чи під ним, під низом, як краще. нуль зносимо у добуток і триста тридцять чотири перемножуємо на два. Добуток вийшов шість тисяч шістсот вісімдесят. Тепер шість тисяч шістсот вісімдесят відняти чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять. Я відняла, і в мене вийшло тисяча дев'ятсот шістдесят один. Відповідь прописали у вираз. Другий вираз прокоментує Поліна.
двісті вісімнадцять помножити на триста і мінус п'ятдесят три тисячі вісімсот. двісті вісімнадцять помножити на триста, нулі ми прибираємо і множимо двісті вісімнадцять на три.
Скільки вийшло?
Це у нас буде вісім на три.
Хто вже перемножив, можна допомогти.
Буде п'ять. Дорівнює шістсот, е, ні, буде шість тисяч п'ятдесят, е,
шістдесят п'ять тисяч чотириста. Тепер від цього добутку потрібно що? Відняти п'ятдесят три тисячі вісімсот. Швиденько.
буде один, чотирнадцять буде. М, тринадцять, буде шістсот два. Буде, е, буде дванадцять тисяч шістсот.
одинадцять тисяч шістсот. Уважно. Ти ж тут із п'яти ти сюди взяла, тому будь уважна.
Одиничку.
Так, одинадцять тисяч шістсот. Наступний вираз, будь ласка, Настя е, Смаржевська. Яка перша дія в ньому буде?
М.
тридцять дев'ять помножити на п'ятдесят.
Хіба на п'ятдесят?
На п'ятсот.
На п'ятсот.
Так, швиденько, хто перемножив? Хто помножив, діти, швидше? Скільки вийшло, Настя, добуток який?
Дорівнює дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот.
дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, правильно. І друга дія яка, Міша?
дев'ятнадцять тисяч п'ятсот мінус сто сорок,
Ну, дивись уважно на вираз. Як ти можеш від дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот відняти сорок тисяч?
сорок тисяч відняти дев'ятнадцять тисяч п'ятсот.
От. Будьте уважні. Скільки це буде?
п'ятсот. Ні, не п'ятсот. п'ятсот.
Відняв.
Рівня двадцять одна тисяча п'ятсот.
Неправильно. Це буде двадцять тисяч п'ятсот, не двадцять одна тисяча п'ятсот.
А,
Так, і останній вираз.
Дорівнює тридцять дев'ять тисяч п'ятсот.
І останній вираз самостійно обчислити. Самостійно обчислити.
до.
Домашнє завдання. Записуємо. Номер триста шістдесят перший. Порівняти значення виразів. Так? Дивимося. Значить, вирази ви робите обчислення, щоб було видно. Не просто знаки поставити більше, менше і дорівнює, але потрібно ще і обчислення показати. І розв'язати задачу триста шістдесят другу.